На них йшли теж двохстволочки. От. Цей мотоциклік, можна сказати, що дуже тяжолий і трошечки розкабанів за свої роки. Важить він 210 кг в неспорядженому стані. Плюс-мінус, коли ти заправляєш в нього 18 літрів бензинчика, потім ще трошечки заливаєш, скажімо так, антифризика, і він уже стає близько 240 кілограмчиків. І що можу сказати про цей байк? Коли на ньому їдеш помаленьку, він дуже валкий і дуже-дуже важкий. Зеркала, це заводські зеркала. Що я можу сказати про ці заводські зеркала? Дуже круті. У них все, просто все видно, всю дорогу позаді. Отут спортивний обтікатель. І коли ти в нього лягаєш, мухи тебе не сліплять. І це вже круто, це вже нагадує, що ти їздиш не за смердючим ішаком, а за справжньою Хондою.